Слово надається соорганізатору проєкту Creative World, соукладачу та дизайнеру альманаху «З Україною в серці», поету та письменниці Галині Верт.
Дуже дякую всім. Насправді, світло переможе темряву, і чому саме ми взяли це за гасло? Коли ми починали, в самому початку, у нас якраз тоді, в листопаді, почалися обстріли нашої енергоструктури. І всі були налякані тим, як ми переживемо зиму. Це було насправді, ну, таке щось всередині, як мандраж, можемо так сказати. Ніхто не знав, що робити далі. Але одесити ж такі одесити, вони не можуть сидіти у темряві постійно. Тому ми зробили таку спробу поселити у кожному серці світло. Тому що творчість, вона насправді це один з проявів любові, і він народжує всередині світло. Так само, коли в одній душі це запалюється, потім вже іскри цього добра і цього креативу, вони поширюються і на інших. І кожному, звісно, ми надаємо надію. Так само, як авторам, так само і читачам. Ми всім хотіли, я не знаю, як це вийшло, я сподіваюся, що це дуже гарно у нас вийшло, тому що кожен докладав багато зусиль, кожен автор, якому ми насправді дуже вдячні, кожному особисто, бо тоді не було ні інтернету, ні світла, всі там як на якихось чи генераторах, чи уходили в якісь там магазини, користувалися якимось там приладами для того, щоб хоч якусь там мати змогу зв'язку зі світом. І, ну, ми це пережили, ми ж сильні люди, <laughs> ви всі знаєте, що нас не зламати, якщо ми це вже змогли здолати, і творчість так само нам у цьому допомогла, то далі ми будемо лише йти цією стежиною по розвитку культури, мистецтва, світла у кожному з нас. Я сподіваюся, всі, звичайно, бачать зараз, що це відбувається якась революція світогляду у всіх. Я сподіваюся, що ми з цього не лише зробимо висновки, але здолаємо якісь внутрішні бар'єри. Тому що, звичайно, відірватися від, ну, якихось колишніх зв'язків дуже важко. І всім, особливо одеситам, котрі звикли дуже тісно співпрацювати з тими людьми, яких ми вважали друзями насправді. І дуже в нас велике розчарування у цьому виникло, звісно, з початком повномасштабного вторгнення, з початком цієї агресії, яку ми не очікували і не заслуговували. Дійсно, вони напали саме на Україну, на російськомовних громадян, які їх вважали друзями. Тобто вони нас зрадили. І ця зрада буде дуже довго в нас сидіти, я думаю, у всіх поколінь, які зараз живі, вона буде сидіти постійно. І окрім цього відбувається дуже сильна зараз революція не лише серед творчості, але, як ви знаєте, і серед релігійних різних структур. Це тому я вважаю, що багато хто продався не ідеї світла і добра і любові, а ідеї корупції, ідеї грошей. І зараз ми дуже добре це бачимо. Я чому це підвожу? Тому що в мене вірш такий про спас. Спас – це людина завжди йде у церкву молитися і просити спасіння. Зараз у нас вже новий спас, скоро на черзі яблучний, але я написала цей вірш, коли був минулий спас. І таке було відчуття зради, звісно, і в релігійному плані теж, коли завжди вірив у щось. А тут, я знаю, навіть багато хто взагалі відмовився від Бога і кажуть, що Бога немає, якщо почалася війна, але ні. І так само і творчістю ми маємо доводити, що і Бог є, і любов є. І зараз Бог на нашій стороні, Він насправді нам багато допомагає, якщо побачите, всі знають, як постійно були шторми, не давали підходити кораблям російським, щоб нас атакувати. Так само і ну, все навколо нас, що нас оточує, вся енергетика зараз вся за нас, як ми бачимо. Також і весь цивілізований світ, тому що добро має перемогти, світло має перемогти. І так само і в релігії ми теж це подолаємо. Просто краще, можливо, зараз не ходити туди, де ви не відчуваєте цього світла. Пересидити і в себе в душі поселити Бога, надію, любов і світло. А далі вже будемо створювати новий світ. Але не треба зараз просто розбурхувати це багаття ненависті, тому що це теж темрява всередині нас. Треба її від себе трошки, трошки, потрошки відгороджувати. Так, у нас є багато зневір, але в нас є і надії, і наша творчість теж народить Новий етап цієї енергії, я думаю, що ми, як Україна, як приклад до усього світу, будемо показувати, як можна переступити через усі ці поневіряння, через усю цю внутрішню темряву і йти до світла. І таке у мене послання і у цьому вірші так само. Спаси, штовхни мені яблуко, воно ароматним диском прокотиться столом під лагідним тиском, прокотиться волем від краю до краю, від спасу до спасу, а я все чекаю, а я все благаю, знесилено його в долоні хапаю і залпом вдихаю його соковитого бока. Побиті всі строки, і списані строки, рядки і всі рими. Від нового Риму, четвертого рейху нема нам покою. Здавалося, фейком це все про побєду, що їм повторити хотілось. Як медом у вуха ті казочки лились про славу совєтів, про непереможність, радянську заможність. А вийшло без жалю, а вийшло без Бога. Століття тому і повтор цього року. Забути бажаю про вирви у полі, знедолені долі, згорілі врожаї, підірвані руки, без матінки муки, а в когось без ока, а в когось без внука. Ми всесвіт вражаємо, чомусь не шукаємо іншої долі, скоріш у стодолі коней не впрягаємо і десь не втікаємо. А йдемо і йдемо, понуро і вперто на тую химеру, що хоче нас жерти. Що випити хоче щодня і щоночі усі наші мрії, кохання, надії. Мені б це забути, сходити до церкви, канон відстояти, молитви відбути, спитати спасіння. Та щось таки мертве у тому волінні, у тому воланні, у тому благанні, у тому стоянні на сяєво чекання на янголів крила. Вдихаю безсило я трухту свічану. Свічку затулила від себе рукою. Нема втім покою. Одне поминання от того вмирання усіх нас за право лиш мати державу, свій прапор тримати і волю нам мати.
Ми йдемо канатом в Айпетрі над вирвою, між правдою і кривдою. Нас іншого шляху немає. Весь світ навіжений, з азартом падіння у прірву чекає, а знизу нас черті хапають за жерти і тягнуть у жерло змії ненажерні, що хоче нас жерти, пещеку запхати з усіх нас, за грати, забити нам горло, щоб з нього не перло ніяких там перлів про право і силу простого народу, про щастя свободи, про те, що козацького роду нема переводу. Штовхни мені яблуко, котиться хай через скруту у долю здобуту, у нове життя з перемогою без вороття. І солодко пахне тим яблучним смаком, букетиком з маком, народною вічною силою. Спаси нас, Господь, і помилуй. Амінь. Дуже вам всім дякую. Не втрачайте надії.
Я буду с вашего сборника читать.